Ну що, друзі, купив шеф новий трактор. Отправив мене на спецзадання. Дощ січе, а Ярик на тракторі пече. Викосити поле треба. Маленький кусочок. Викосив я вже таку ділянку. Новий трактор. Така коса. Шефа був такий трактор, але це він поміняв на новий. Валтра. Все чистенько, гарненько. Зараз покажу вам, як я виїжджаю звідси. Це, звісно, дорога тут. Їдемо під гору. Каміння. Тут якась ферма була вже розвалюється. Виїхав я під цю гору. Така вона. Так, тут же можна на другу перемикатись. Трава висока, є каміння, є ями. Одним словом, небезпека. <laughs> Я не хочу нового трактора покласти на бік. Помаленько. І все буде добре. Зараз їду на ферму. Більше всього шеф сказав, що будемо спарку ставити. Якщо ставити спарку, значить він відправить мене в не дуже хороше місце. Я минулого року там був, мабуть, якщо це воно, те, що я думаю, то там я трактора зарив скільки можна. Посадив на пузо.
На каналі є відео там. Можете подивитись. Там відео небагато, так що я думаю, ви знайдете швидко. Так, добре, буду їхати, пізніше ще включусь. Ну що, так я і думав, приїхав я сюди до минулого року. Закопав я малиша, то на тій стороні. Зараз я обкошу спочатку тут під рів. Тут іде рів з водою. Ну що, прокачали ми малиша. Поставили спарку. Та ти що? Спарка то стоїть. Але шеф сказав, якщо що, дзвони. Ну, це вже виглядає посолідніше, я вам скажу. Добре, будемо починати. Ось така ситуація сталася. З'їхав я горів. Буду дзвонити до шефа. Приїде зараз шеф витягувати. Я не знаю, що він мені скаже, звісно. Ну, блін, то вийшло случайно. Ждем. Витягнули малиша. Ну, так гарно виходить. Побачимо, що буде далі. Знов дзвонити до шефа чи ні? Надіюсь, що ні. Ну що, закопав я знову малиша. Там, де й минулого року. І спарка не помогла. Та що я тут стою, я провалююсь. А це трактор. От такі то діла. Буду знов дзвонити до шефа. От такі будні тракториста. От тут така земля, що я провалююсь. А він хоче, щоб я тут трактором їздив. Я буду їздити. <laughs> Але він буде приїжджати, мабуть, дуже часто. Стоїть. Малиш.
Ждем. Пробуємо витягувати. Але шеф сказав, що, мабуть, треба ескаватора. Зрили вже тут все. А малиша витягнути не можемо. Поїхав шеф ще по троса. Сказав, що зараз приїде ще один трактор. Зараз будемо тягнути малиша двома тракторами. Каже, не переживай, все буде добре. О, тут вже зрили. Ну і що, ви хочете сказати, що в мене не цікавий канал? Що в мене сумні відео? Подивіться на це. <laughs> Хіба ж тут можна не поставити лайк і не підписатися на таке? Далі буде цікавіше. А мені ще цей кусочок косити. Наступний і ще там далі. Між ними рови. Не знаю, скаже він косити чи ні. Побачимо, але він не злий, нічого. Це нормальний шеф. Сам мене сюди відправив. І сам він і знав, що таке буде. Я його питаю, навіщо тобі ці ділянки, якщо ти їх. Ну, якщо ти на них не косиш бикам їсти. А він просто каже, що взяв в оренду тут всі ці землі. Там є вище нормальні поля. А ці, наче він зобов'язаний слідкувати за ними. Та й так. Сказав, якщо двома тракторами <laughs> не витягнемо, то вже буде заказувати ескаватора гусеничного. І так, чекаємо. Вже два трактора, а витягнути не можемо. Тепер <laughs> витягуємо шефа. Ще раз нагадую, підписуйтесь, далі буде цікавіше.